Всім привіт, з вами я Ася. І сьогодні я покажу, як зробити отакий от сейф. Більша частина роликів буде тепер проходити іменно отут. От, напевно. От такий сейф. Тут просто ручка, отверстие і обична кришка. От він закритий, можу вам наглядно показати. От. От так не відкриєш. І я в мене чотири ключа. Тут один такий, один такий, один такий і один такий. От таких от ключа. Це я зробила. От такі в мене були. Просто любі я взяла. От. Це такий два на один, ой, чотири на один, два на шість. Отака потолок кругла, но іменно ключики, іменно їх не треба. Вот ключ. І отакий. Найголовніший то оцей ключ. Бо це шість на два плоска і от така. От чотири на два лишня. Тоді легко зробити. Вот. І ці ключі можна не брати. От, і давайте вже попробуємо запхати. Оцей не запхається, як би я не старалась. І оця. От, а оці вже можуть. От. Що ми візьмемо? Такої воно треба запхати. І щелчок. Ё-моё. Собака. Він виїхав. І можна закрити і витягнути. Він буде закритий. Буде тільки чуть-чуть виїжджати. Ну, а оцей обично просто запихаємо. Можна закрити. От, прижимаємо. І от. Так що ключ з таких детальок. два на шість плоска і чотири на два. Тако, обичний ключик. Ці можна відкласти. Це без лего технік. Я покажу одну частину, як тільки робити. Так що переїхали. От, перше я покажу вам кришу. От як я казала. Тут просто дзальки в мене два на чотири. От в чотири в ряд і два ззаду. Обично два або моноплоски. два на шість. Там, що воно скріпляло.
Оп. І детальку вісім, ой, шість на два. Все, все, наша криша повністю готова. Вже дві. Ця буде ролик длитися п'ять хвилин. Так що можете не боятися. Далі буде низ. От, треба нам взяти е, пластину два на. Ой, шість на е, шість, так? А, тут вісім, а тут шість, я перепутала. І просто закріпляємо її пласкими. Е, можете брати не такі, як в мене, детальки, просто обичні, які вам захочеться. Зараз я поміняю. От. Ще не вмер країни. Вот. Вот. І на таку нам треба просто-напросто такі детальки любі. Просто їх строїмо в два блоки. От я розібрала просто по маленьким частиночкам, щоб довго це не затягувалося. І тут, а, як отакого воно і робиться, щоб тут була дирочка. Можу показати вам наглядно, от, щоб тут була дирочка. Ну так, якщо ви хочете продовження сейфа, ставте лайк, і ми набираємо три лайка. От я випускаю ролик. Так що підписуйтесь на канал і ставте лайки. З вами була я, Ася. Всім пока.